Таємнича іграшка на горищі. Емілія була яскравою дівчинкою з довгим чорним волоссям і допитливими очима. Її найкращим другом був Пухнастик, допитливий хом'ячок із золотистою шерстю, який любив пригоди. Разом вони переживали найцікавіші речі. Одного дощового суботнього дня Емілія та Пухнастик гралися у своїй кімнаті в хованки. Раптом вони почули дивний звук, що долинав з горища. Це було схоже на тихеньку мелодію. «Ти це чув, Пухнастику?» – прошепотіла Емілія. Пухнастик нетерпляче кивнув, і його вуса затремтіли від хвилювання. Емілія подивилася на сходи на горище. Вона ніколи раніше не піднімалася туди сама. Там було темно і запилено, а іноді звідти долинали дивні звуки. Але її цікавість була більшою за страх. «Ходімо, Пухнастику. Давай подивимося, що там відбувається», – сміливо сказала вона. Пухнастик заліз їй на плече, і вони разом піднялися скрипучими сходами. Піднявшись нагору, Емілія намацала вимикач. Коли світло увімкнулося, вони побачили велике запилене приміщення, повне старих меблів, коробок і загадкових предметів. «Ого!» – здивувалася Емілія. «Поглянь, Пухнастику, скільки тут цікавих речей». Вони обережно проходили приміщенням і розглядали різноманітні скарби. Тут були старі книги, вицвілі фотографії і навіть старовинний глобус. Але тут вони перестали чути мелодію. Раптом Емілія спіткнулася об щось і впала. «Ай!» – закричала вона. Пухнастик занепокоєно пискнув. Коли Емілія піднялася, то побачила те, через що спіткнулася – стару запилену скриньку для іграшок. Вона була прикрашена різнокольоровими візерунками, які ледь проглядалися під пилом. «Вона виглядає чудово», – сказала Емілія, ретельно витираючи пил. Вона помітила маленький замок на скриньці. «О, скринька зачинена. Цікаво, що там всередині». У цей момент вони знову почули мелодію. Вона лунала зі скриньки. Емілія та Пухнастик подивилися один на одного широко розплющеними очима. «Що ти думаєш, Пухнастику? Відкриємо?» – схвильовано запитала Емілія. Пухнастик охоче кивнув, але коли Емілія спробувала відчинити скриньку, в неї нічого не вийшло. Замок був надто міцним. «Хм», – замислилася Емілія. «Нам потрібен ключ. Ходімо шукати». Вони почали обшукувати горище. Вони шукали в старих шухлядах, за рамами картин і навіть у кишенях старих пальт. Але ніде не могли знайти потрібного ключа. Через деякий час Емілія знесилено сіла на старе крісло.
Не думаю, що ми знайдемо ключ, Пухнастику, сумно сказала вона. Пухнастик співчутливо подивився на Емілію. І тут у нього з'явилася ідея. Він зістрибнув з її плеча і побіг до старого дзеркала в кутку. Що ти знайшов, Пухнастику? З цікавістю запитала Емілія і пішла за ним. Пухнастик схвильовано показав на щось, що стирчало з-за дзеркала. Це був маленький золотий ключ. О, Пухнастику, ти геній! Захоплено вигукнула Емілія, обіймаючи свого маленького друга. Вони взяли ключ і повернулися до іграшкової скриньки. Тремтячими руками Емілія вставила ключ у замок. Він підійшов ідеально. Скринька відчинилася з тихим клацанням. Емілія обережно підняла кришку. Всередині лежала гарна старовинна іграшка – механічна карусель з маленькими фігурками. Коли Емілія повернула маленьку ручку збоку, фігурки почали рухатися і заграла приємна мелодія. Це дуже гарно, здивувалася Емілія. Пухнастик захоплено затанцював у неї на плечі. Раптом вони почули кроки на сходах. Це була бабуся Емілії. Емілія, ти тут? Запитала вона. Так, бабусю. Піднімайся сюди скоріше, ми знайшли щось чудове, радісно відповіла Емілія. Коли бабуся піднялася на горище і побачила іграшку, її очі засвітилися. Боже мій, тихо промовила вона. Це ж моя стара музична карусель. Я думала, що вона загубилася. Бабуся сіла з Емілією та Пухнастиком і розповіла їм історії про те, як вона сама гралася з цією іграшкою, коли була маленькою дівчинкою. Емілія слухала із захопленням і пригорнулася до бабусі. Знаєш, Емілія, нарешті сказала бабуся, я дуже тобою пишаюся. Ти була такою сміливою, коли пішла досліджувати горище, хоча й трохи боялася. І подивися, який чудовий скарб ти знайшла. Емілія посміхнулася. Так, і Пухнастик мені допомагав. Разом ми були достатньо хоробрими, щоб розгадати таємницю. З того дня Емілія та Пухнастик часто гралися з каруселлю. І щоразу, піднімаючись на горище, вони відчували себе трохи сміливішими. Тепер вони знали, що за деякими страшними речами можуть ховатися дивовижні сюрпризи. Треба лише набратися сміливості, щоб їх виявити. А Пухнастик – маленький хом'ячок щоночі мріяв про нові пригоди зі своєю найкращою подругою Емілією, завжди готовий допомогти їй у черговій захоплюючій пригоді.
Дякуємо, що подивилися нашу казку. Сподіваємося, вона вам сподобалася. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих історій, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, щоб не пропустити нові випуски.